Доброго ранку, діти! Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, планета Земля! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, діти прекрасні! Діти, я вас сьогодні запрошую на заняття з малювання. Але, як ви зрозуміли, я сьогодні не одна. З нами наша гарна знайома екологознайка.
Вітаю, малята! Доброго дня і вам!
Доброго дня!
Я сьогодні хочу запросити вас, друзі, на подорож нашою великою планетою, планетою Земля.
Добре, тож вирушаємо. Океани і континенти,
Гори та ліси.
Міста та поля.
Це усе твоя планета. Називається Земля.
Малята, ми вже дещо знаємо про нашу планету. Вона круглої форми і має різні кольори, бо на нашій планеті найрізноманітніша природа.
Це океани і моря, озера та річки, пустелі, джунглі, степи та ліси, поля, гори і безкрайні льодовики. А зараз я хочу запропонувати вам і нашим друзям пограти в ігру, яка називається «Що шкідливе для нашої планети, а що малята». Тут будуть позначки, що шкідливо для нашої планети, коли наша Земля сумує.
А з цієї сторони ми розмістимо позначки, які будуть позначати, що для планети це добре і гарно. Тож починаємо, діти.
Давайте поглянемо на першу позначку. Це шкідливо для нашої планети. Воно забруднює навколишнє середовище. Тепер наша позначка буде з цієї сторони.
Ось, малята, погляньте ще на один малюночок. Роздивилися? Уважно? Молодці! Я гадаю, ви зрозуміли. Це добре для планети. І ми цю позначку розташуємо з цієї сторони.
О, погляньте, нова позначка. Так, це теж добре для нашої планети, адже дерева – це легені нашої землі.
А ось з'явився новий малюночок, малята. Роздивіться уважно, подивились. Так, це теж шкідливо, бо воно забруднює повітря, яким ми з вами дихаємо. Тому куди ми розташуємо малюночок? Ось на цю сторону.
О, нове зображення. Що ж тут намальовано? Ви зрозуміли вже, так? Ви уважно поглянули? А як ви гадаєте? Так, це шкідливо для нашої планети.
Куди малята розташуємо? На цю сторону розташуємо, так, малюночок? А ось з'явився новий. Подивилися? Я гадаю, ви всі зрозуміли. Це добре для нашої планети. Цей малюночок буде розташований з цієї сторони.
Ви були дуже уважні.
Молодці, малята! Ми з вами гарно пограли.
Хочу запросити вас, друзі, намалювати нашу планету, планету Земля. Розімнемо наші пальчики. Це куля блакитна, це наша планета. На ній є моря і є континенти. Усіх континентів ми знаємо назви і їх перелічимо зараз усі разом. Євразія, Африка і Антарктида, дві Америки і Австрія з ними. Всі шість континентів і сині моря. Це наша планета, це рідна Земля. Друзі, для сьогоднішнього малювання незвичного нам потрібно пензлики, олівець, водичка в стаканчику, фарби зеленого кольору, жовтого, помаранчевого, коричневого та синього, клей, сіль і папір, а також гарний настрій. Спочатку намалюємо нашу планету. Зараз беремо пензлик, добре змащуємо клеєм і наносимо весь клей на все наше коло. Добре змащуємо. Саме в цьому випадку клею нам потрібно багато, щоб сіль, яку ми будемо використовувати, гарно приклеїлась.
Тепер беремо сіль і добре притрушуємо нашу планету, наше коло. Тепер нам потрібно трішки зачекати, щоб сіль, яку ми насипали, приклеїлась до клею. Наш клей сіль вже підсох, і тепер ми з вами струшуємо ту сіль, яка не приклеїлась. Зайву сіль, де її було багато. Все. Сіль прибираємо і можемо починати малювати. Ви знаєте, що наш глобус, наша планета має різні кольори, і найбільше з нього синього. Тож ми почнемо малювати з фарби синього кольору. Синім позначають воду. Набираємо багато фарби, водички багато і починаємо малювати. Водичку на нашій земельці ми вже намалювали. Тепер будемо малювати жовтим кольором. Жовтим кольором та помаранчевим позначають сушу. Добре вимиваємо пензлик фарби. Беремо жовту фарбу і малюємо сушу. Візьмемо помаранчеву фарбу. Тепер будемо брати зелену фарбу. Зеленим кольором видніються наші ліси. Беремо коричневу фарбу. Коричневим ми намалюємо гори високі.
Погляньте, яка чудова планета вийшла у нас. Друзі, погляньте, який гарний малюнок у нас вийшов. Якщо ви будете робити все зі мною, і у вас така краса вийде. А вам про зустріч зі мною хочу подарувати те, що ми зробили з малятами.
Дякую велике тобі, екологознайка. Нам дуже було сьогодні з тобою цікаво.
Друзі, мені вже час. І я хочу зустрітися з вами ще раз. І я повертаюсь до своїх справ. Тож до побачення.
До побачення! Діти, сьогодні у нас відбулася цікава зустріч. Сьогодні ми з вами пригадали, що є на нашій планеті, що для неї корисно, а що шкідливо. Разом з екологознайкою ми малювали нашу планету незвичним способом, сіллю. Я буду чекати ваших малюнків. До побачення!